Багато жінок дуже переживають з приводу ймовірності передчасних пологів. Давайте розберемося в цій темі. Які причини можуть бути?
Ну, дивіться, щороку у світі народжується понад п'ятнадцять мільйонів недоношених діточок. Частота передчасних пологів, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, становить у різних країнах від п'яти до десяти відсотків від усіх пологів. В Україні ця цифра складає до семи відсотків. На жаль, незважаючи на досягнення сучасної медицини, на постійно зростаючу кількість засобів, спрямованих на збереження вагітності, відсоток передчасних пологів останніми роками майже не змінюється. Ризик проблем зі здоров'ям у передчасно народжених дітей з малою вагою при народженні досить високий. І тому акушери-гінекологи і намагаються все ж пролонгувати вагітність, поки малюк достатньо, достатньо не дозріє. Термін передчасних пологів – це гестаційний термін, це з двадцяти двох до тридцяти семи тижнів вагітності. Є дві такі великі групи. Це спонтанні пологи, коли вони виникають самостійно, і, так скажемо, ятрогенні. Тобто, коли приймається рішення про передчасні пологи консиліумом лікарів в інтересах матері та дитинки. Які е, найбільш часті фактори ризику е, передчасних пологів у е, жінок? Це е, інструментальне переривання вагітності в анамнезі. Це має бути аборти, це має бути передчасні пологи в анамнезі, це можуть бути е, недавні пологи, це може бути багатоплідна вагітність, це може бути е, вроджена неспроможність шийки матки, тобто е, слабкість м'язового кільця. Це можуть бути ендокринні захворювання, це м, причини спонтанних пологів. Причини ятрогенних, тобто індукованих пологів передчасних в інтересах матері та дитинки, як правило, це ускладнений перебіг вагітності. Це може бути передлежання плаценти, це може бути е, тяжка прееклампсія, тобто гіпертензійні розлади під час вагітності, коли пролонгування вагітності – це небезпека для матері і дитинки. Це може бути резус-конфлікт. Це причини, коли ми приймаємо рішення про передчасні пологи е, шляхом індукції пологів, якщо це буде природні пологи, або кесарево розтину.
Які симптоми передчасних пологів?
Як правило, як правило, перебіг передчасних пологів, він рідко виникає спонтанно і раптово. Як правило, це болі, які виникають у вагітної, переймоподібні. Під час нормальної вагітності вони можуть бути, але коли вони мають динаміку, коли вони наростають, коли вони болісні, пацієнтка відчуває тяжкість внизу живота, це може бути ризиком початку передчасних пологів і треба звернутися до лікаря.
Як попередити передчасні пологи?
Профілактикою передчасних пологів це є спостереження в жіночої консультації, це є обстеження, це є нагляд лікаря. Як правило, якщо пацієнтка спостерігається в жіночій консультації, ми можемо передбачити ймовірність передчасних пологів і вчасно їх попередити. Якщо так сталося, що є такий діагноз, загроза передчасних пологів, то ми жінку госпіталізуємо. Вона проходить терапію, спрямовану на збереження вагітності. Наприклад, це може бути гормональна терапія, це може бути токолітична терапія, терапія, тобто це препарати, які знижують тонус матки. І якщо немає ще розкриття шийки матки, то ці заходи, як правило, вони дійсні і успішні.
Як взагалі проходять передчасні пологи? Є відмінності від звичайних?
Якщо передчасні пологи вже розпочалися, ми визначаємо гестаційний термін вагітності. Якщо це термін вагітності до тридцяти чотирьох тижнів, то ми проводимо профілактику дихальних е- розладів у дитини. Це є такі заходи, які е- по протоколам проводяться у мирові, це мирова практика. Е- колються е- препарат бетаметазон для того, щоб е- знижити ймовірність дихальних розладів у дитинки. І е, передчасні пологи мають проходити тільки у лікарнях, у закладах, які мають обладнання для е, виходжування таких діточок. Тобто повинна бути м, акредитація. Наш медичний центр має таку акредитацію, у нас є спеціалісти, у нас є обладнання для виходжування таких недоношених діточок. Передчасні пологи, ну, проводяться дбайливо, бережно, в інтересах дитинки, знеболення, ну, за запитом пацієнтки, епізіотомія. Епізіотомія – це такий розріз на промежині. Він робиться для того, щоб голівка дитинки при народженні не травмувалася. Педіатр присутній обов'язково на всіх пологах, ну а на передчасних пологах це обов'язково. Він оглядає дитинку відразу. Якщо дитинка е, більш-менш е, адаптована, то вона викладається на животик матері. І мама може познайомитися, потрогати, поцілувати свою дитинку. Якщо дитинка, скажімо так, не зовсім адаптувалася, тоді педіатри оглядають дитинку і допомагають їй адаптуватися.
Дякую вам дуже.